Цієї ночі на території Житомирщини прийшов циклон, який спричинив зниження температур та появу холодних вітрів.
Фронтом відбувся затік холодного повітря із району Балтійського моря та Скандинавського півострову. Ми відчуваємо, що вітер став більш такий потужний, поривчастий, він сягає 15-18 метрів за секунду, та змінилась температура повітря, стало відчутно прохолодніше. Це все через циклонічну діяльність.
Циклон пануватиме на Житомирщині і завтра, 30 липня.
Наближатиметься зона ось цього вже атмосферного фронту, він називається фронт оклюзії, він потихеньку опускатиметься на територію Житомирщини. Також буде вітер у нас північно-західний, поривчастий, дали штормове попередження, що він досягатиме небезпечних значень, це 15-20 метрів за секунду, завтра протягом усієї доби.
У нічний час доби температура коливатиметься від 13 до 18 градусів тепла за Цельсієм, вдень від 19 до 24. Однак погода видаватиметься холоднішою через хмарність та опади.
Переважно це слабкі опади, лише в північних районах області помірні опади. Проте, так як літо, це опади такі короткочасті, ні плямисті, не по всій території області, а більш так строкато розподілені. Житомир і південь області – це такі найслабші опади, можуть бути навіть такі неістотні, проте можуть зачепити навіть не всю територію.
Починаючи з середи, погода дещо покращиться, вітер стихне і опадів не буде. Температура повітря також поступово підвищуватиметься.
Хоча ночі будуть ще прохолодними, це в межах 11-16 градусів. А денні температури, починаючи з середи, наростатимуть. В середу це 24-26, четвер там 26-28, і далі до кінця тижня матимемо 28-30 градусів.
Та незважаючи на тимчасове похолодання, на території Житомирщини зберігається високий рівень пожежної небезпеки. Тож жителів області закликають обережно поводитися з вогнем. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.